Взагалі, як ви дізнались про нас?
Це, до речі, мій чоловік знайшов в інстаграмі, він цікавився, як замінити права, і побачив, і більш всього сподобалось. Там є якісь ще одні люди, які займаються, але у вас як повний пакет, що ви просто все робите за людину, не треба нікуди приходити, нічого, це для мене ідеально. Тому...
Вашого паспорта, PESEL, як я сказав, водійського посвідчення, оригінал паспорта і PESEL ви забираєте з собою. І орієнтовно через два тижні ми вже з вами зустрінемося тут, я вам віддам польське водійське посвідчення.
Доброго дня, Олена. Раді знову вас бачити у нас. Як вам співпраця з нами?
А, мені насправді все сподобалось. Можу порадити людям, які не хочуть, ну, ніякої участі взагалі приймати в документах, ходити в ужонти, оці всім займатися, вибирати вас, тому що, в принципі, мене нічим ніколи не турбувало. Єдиний був момент, що в ужонді не проставили мій Укрпесель, і мені про мене це відразу повідомили, що, в принципі, ви можете забрати права, але без нього, але через тиждень е, все зроблять уже нормально і можна буде забрати. І я без проблем почекала ще один тиждень, а, а загалом права мали би готові вже бути за два тижні. Тобто, в принципі, все класно. Мені дуже сподобалося, що мені нікуди не потрібно було ходити. Спочатку я тільки приїхати в офіс, підписати документи, під, е, почекати нотаріуса, що теж підписати довіреність, і все. І це дуже класно. І тепер у мене є права, які я можу без проблем обміняти в будь-якій країні іншої Європи.
Ми знаємо, що ви сьогодні ще прийшли з чоловіком.
А, так, так. Я зразу після себе з-, пішла з чоловіком, щоб він теж поміняв свої права без проблем і міг отримати також польські і потім поміняти в іншій країні.